Всім доброго дня. Приїхали ми на город сапати гарбузи. І аж страшно, нема гарбузів. Що не зійшло, а що видзьобали? Ну, що є, насаджувати нереально їх, бо їх не буде, вони не достигнуть. Робота в нас починається з перекуру.
Вже наробились до цієї пори, а ваше тільки починає.
Так, знайшла, що вже цвіте гарбуз. Щоб так усі були зійшли, вже б цвіли. Так, робота закінчилася знов з перекуру.
У мене вона й не починалась.
Тобі не душно в тій панамці?
Бачу.
О, простріляно.
Я вирізала дірочки, щоб йому голова дихала.
Ага. Боже, така земля гаряча, що не можна стати. І сонце шкварить. Яка в хазяїв чиста пшениця гарна. Що то покроплено, ніде й бур'янцю нема. Тут вже маки починаються. А тут взагалі краса.
Ціле поле.
А,
Мати.
ой, а, ще й дорога така ж. Язика можна відкусити. Як гарно зацвіли.
Приїхали додому, дивлюся, котики. Цей лазить, а цей спить, знайшов собі ліжечко. Каже, цар, просто цар. Ну, це кіно.
Так, хлопці зранку їздили в Тальне. Ярик скупляти запчасті до трактора, <clears throat> Ігор по цемент. Потім ми поїхали, посапали гарбузи на городі, це приїхали. Ігор пішов до Ярика щось робити, Наташа в хліві займається, щось там. Ще білить, красить. <clears throat> А я вийшла на клубніку. Ну, хай полуницю. Не можу привикнути, що полуниця, бо ми колись Ще в дитинстві казали, полуниця є така, росте на горбах, така дрібнесенька, солодка, пахуча. Тут така була полуниця. А в лісі така довгенька, це лісова суниця. А по привичці казали на домашню клубніка, не полуниця. І так це від цієї привички не можна ніяк відвикнути. І що я буду з нею робити? Оце вона вже попускала отакі вуса. Треба її обірвати. Зараз покажу, що я буду робити. Так. Це росте бур'янець такий. Та вже десь ножнички діла щас. У мене манікюрні ножнички. Так, оце де вуса. Спорюю бур'янець, відеречко. Так, вуса. Ось опустило. Так, це обрізаю, тут обрізаю. Так, тут ще є. Обрізаю і обрізаю. А це посерединці тикаю вус. І так від кожного кущика посерединці, посерединці. Тут скільки вусів пустила. Так, цей обріжемо. Так. Одною рукою невдобно. О, бур'янець вирвали, а ус тут приживеться. Коротше, він, в общем, так. Тут вже гарний кінчик відріжемо і сюди.
Це так кожний корчик. Клубні... Клубніку кушаю, пробую. Як добре, мені подобається, я вусик один лишаю. Десь треба буде насадити. Якщо якась не подобається, я не лишаю вусиків. В общем, нічого не росте, бур'янець росте. Так, я вже один, один радочок я вже зрачкувала. Ще оце в цю сторону радочок і, і тоді ще два радки. Сьогодні, звісно, я не встигну. Так, Наташа сьогодні знайшла в тальному той Теппекі і пробує кропити.
Пробуємо, чи не підробка.
Да. Бо вже ж таке, ну, ну обліплено. Не знаю, чи що поможе. Прямо білі вже листки. Геть. Ой.
Бачите, після цього які гарні зелені.
<laughs> Змила трохи та й зелені.
Ні, воно взагалі як мочиш, то якісь, бачите, ось його.
Угу.
Це.
Да. Ще пізніше садили, вона така нещасненька, але росте.
То тут не тільки рання, тут середня.
А, ще й середня є. Угу. А я ще рачкую на тій клубніці. Ой. Ну, завтра побачимо результат.
Да, тому що і там пише, що й моркву можна, що й моркву побити.
Угу. Пішла ще й моркву кропити, бо каже, там пише, що ще й моркву можна. А ну, що ж там, боже, помідорки бідненькі. Вже пробують цвісти, но зросту їм нема. Часник жовтіє на очах. Скоро копати треба буде. Ой.
Блін, а морква все одно викидає де-не-де на світ і все.
Ой, цибулька, в неї вуса прямо зовсім мало вусів. Які бідненька. Нема до чого вчепитися. І собаки витолочують, бігають, граються на цибулі. Потолочили, багато повиривали. І вчора визбирали, і вже знов цибуля зверху.
Да, щось багатенько. Ну, щоб, щоб так дуже багато, ні, но є багато висадків. В цвіт пішла морква.
Нічого вона виглядає.
Хм, угу. М, стовбур. Ось.
Якраз на останнє вздихання.
І це що, пачечка пішла? Пачечка на п'ять літрів, так? Да? Ага, якраз хватило капусточку покропити і морквочку.
Угу.
Так, а що весняна цибуля каже?
Ой, вже нікуди.
Нікудишня. Я дивлюся, чи ще собаки до решти її не видерли. Да. Нема весняної цибулі зросту зовсім. Щоб не зимова. Ой-ой-ой. Часничок весняний теж вже жовтіє, сохне. В общем, таке, нічому нема толку. Огірочки відросли від землі, вже стараються цвісти, котрі раніше. Ось таке малесеньке вже цвіте. А збоку сходить. Так, це <clears throat> таким капусту кропили. Ми з Стасіком вже знов полили, котре маленьке. Огірочки, які сходять. І помідорки насіяні сходять. Де більше, де менші. Ой, щось може буде. Ой, я вже спина болить, а Стасіка руки від відер. Ой, йдемо вже відпочивати. Хлопці десь поїхали по пісок удвох. Ще немає їх. А вже вечір, вже заходить сонце. Така гарна купка.
Наче такого нічого не робиш, а за цілий день наробляєшся. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.